Если до вечера, то мы не успеем и домашнюю сделать.
Так, всі мої хороші. Гардіюшка, все, припинили розмови, досить. Отже, сьогодні ми з вами на уроці з «Я досліджую світ» поговоримо про весну, яка в нас з вами наближається, так, вже зовсім-зовсім скоро в нас перший день весни, так, починаються, сподіваємось, так, що будуть починатися теплі дні, так, і ми вже будемо чекати сонечка.
Сьогодні
І сьогодні поговоримо про весну, так, про погоду навесні, чому сніг на землі весною брудний, так, і так далі. Отже, поговоримо про весну взагалі. Давайте ми з вами пригадаємо і скажемо, за якими ознаками ми з вами можемо зрозуміти, що прийшла весна.
О, сніг тає.
Світить сонечко, тає сніг, розквітають дерева, піднімаються квіти,
Ні, вони не так швидко це роблять.
Травка появляется.
Як легким, тонким.
тає лід.
Так, тане лід, лід стає крихким, тоненьким, так,
Виктория Игоревна.
розпускаються листочки на деревах, так, тане сніг, починають пробиватися що? Квіточки, так, починає з'являтися зелененька травичка, так?
Да, Виктория Игоревна.
Так, все да.
Это получается послезавтра уже весна.
Що?
Да, перший день весни. Отже, в нас що? В нас починає, тобто так, природа починає оживати. За цими ознаками ми з вами розуміємо, так, що вже прийшла весна. Добре, давайте ми з вами зараз пограємо в гру, так, ми вже з вами в таку гру грали. Правда чи ні? Ну, потрібно знайти помилку, так, пам'ятаємо? Отже, навесні дні стають коротшими, а ночі довшими. Де тут помилка?
Наоборот, наоборот, наоборот.
Так, навпаки, так, у нас що?
Наоборот.
Дні стають
Довшими, а дні ночі коротшими.
коротшими, правильно, розпускаються сніги.
Де тут помилка?
Ні, розпускаються квіти.
Де тут
Розпускаються квіти. Квіти.
квіти?
Квіти.
Розпускаються, що, листочки, так?
З'являються перші весняні бруньки.
Далі, наступне. З'являються перші весняні бурульки.
Ні. Ні.
Листочки.
Де тут? Так, правильно, не можуть так бурульки з'являтися навесні, тому що бурульки – це
Листочки.
Зима.
зимове явище, так? Добре. А на деревах набухають квіти.
Ні. Так.
Де тут помилка?
На деревах напухають листя.
Бруньки. Це називаються бруньки, так?
Так.
Так, навесні починають набухати бруньки.
Бруньки.
І чому вони починають набухати? Тому що листочок починає рости, так? Ми казали, що в деревах починає рухатися сік, так, по дереву. Починається сокорух, так, в деревах. І що? І листочки починають набухати, так, рости, вони стають більші, вони починають розпускатися, тому і сам бруньочок, так, який на дереві був, він що, починає також набухати, так?
Виктория Игоревна, а я однажды видел в интернете, ой, короче, кто-то обломал ветку, а из той ветки шел сок, и оно все замерзало.
Да.
Получилась такая сладкая брунька.
Угу. Так, добре. Наступне. Птахи прокидаються від зимової сплячки. Де тут помилка?
Ні. Вони не прокидаються. Вони
Птахи прилітають із теплих країв.
Так, звірі, так?
прокидаються.
Тут помилка в тому, що звірі прокидаються від зимової сплячки, так? Наступне, звірі повертаються з теплих країв.
Так.
Де тут помилка?
Ні.
Птахи, правильно, тому що птахи прилітають з теплих країв.
Птахи прилітають з теплих країв.
Правильно, так.
Ти муляти не вмієш?
Добре, отже, зараз у нас.
Ой.
Так.
Це таке. Он.
А скажіть, будь ласка, є таке прислів'я, трапляється такий год, що на день сім погод. Як ви розумієте це прислів'ячко?
Такий вот
Семь погод. Семь погод.
Весна, осінь.
А, весна.
Ні, при чому тут, як ви розумієте, це, ну, це прислів'я?
Осінь.
Що в нас що? Може бути
Коли осінь.
різна погода, так?
Може, буде дощ.
Може бути, у нас весною може бути так, що може і випасти ще й сніг, так? А може бути дощ, а може вже буде по весняному тепло, так? Тобто, <coughs> ой, вибачте. Тобто, ну, що в нас може бути різна погода, так? Отже, що таке погода? Погода – це стан нижнього шару повітря у даній місцевості та у даний час, так?
Так.
Тобто ми з вами завжди перевіряємо погоду. Що це? Це температура повітря, так?
Так.
Так, ми можемо подивитися, чи сонячно, чи є опади якісь, так?
Так.
Так. Добре, давайте ми з вами крокуємо далі і скажемо, якими словами не можна охарактеризувати погоду. Не можна.
Холодно можна. Велика
Холодна. Можна сказати, що погода холодна?
можна.
Так, далі сонячна.
Так.
Так.
Да.
Коротка.
Ні.
Ні, суха.
Ні.
Ну чому суха погода?
Так.
Так, так, так.
Так, велика.
Ні.
Так.
Ні. Ну як ми скажемо, велика погода, що це буде означати?
Ні. Ні.
Далі вузька.
Ні.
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 Ні, далі. Тепла.
Так.
Так.
Так, далі вітряна.
Так.
Так.
Так, правильно, широка.
Ні.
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 Ні, дощова.
Так.
Так.
До.
І маленька.
Ні.
Ні.
Ні, тобто не всі, так, прикметники підходять до слова погода, так? Тобто ми можемо сказати, що вона холодна, сонячна, суха, тепла, вітряна, дощова, так? Чи ще якась. Добре. Давайте ми зараз з вами подивимось на позначки, так, умовні позначки, які характеризують нашу погоду. Отже, якщо ми бачимо з вами сонечко, то це означає, що ясно, так?
Ясно.
Тобто,
Погода буде ясно.
Так, тобто в нас що?
Ясно.
Вулиці ясно.
Ну, що означає ясно?
Ясно.
Це класно.
Сонячно.
Це означає, що сонечко світить, так, на небі немає хмарок, так, і що на нас чекає тепла погода, а не дощ, так?
Небо.
Далі.
Там не хмаринок, не сонця.
Це
Ринки та
Похмуро, так? Ми бачимо з вами позначку, що похмуро. Що воно означає?
Это солнце за облаками.
І не сонце
Курица.
Сонце.
То есть солнце закрывает хмары, стоит.
Що це означає? Що як ми з вами бачимо,
Сонця не буде.
що?
Туман. Це означає, що сонце за хмарками.
Так, ми можемо бачити так, що, наприклад, де-не-де є хмарки, так, а є і сонечко, так? Наприклад, хмарка затулила сонечко, так, і що нам стало прохолодніше, так? Потім хмарка відійшла, так, сонечко пробилося, і вже ми бачимо сонечко, так, вже тепліше. Тобто, що, якщо ясно, то це зовсім так, чисте небо і тільки сонечко, так? А якщо похмуро, то це означає, що є вже хмарки, так, які можуть затуляти сонечко, і вже буде не так тепло.
Так.
Далі,
Сніг.
ця умовна позначка що означає?
Це коли
Що йде сніг.
Треба
Буде видно.
ти
Що йде сніг, так, або можливий сніг, так, що нам передбачають, що буде сніжок, так?
Так.
Так, добре, далі.
Снег с дождем. Это когда идет снег и дождь.
сніг падає.
Сніг іде і дощ. Це
Мокрий сніг.
погода снігова з дощем.
Так, це означає, що це що, іде і сніг, і дощик, так?
Мокрий сніг.
Мокрый снег.
Далі.
Дождь с грозой. Это когда идет дождь и гроза.
Ливень.
Ливень.
Так, так, це означає, що очікується грозовий дощ, так, що буде що і блискавка, і
Коли дощ
И поэтому нельзя стрибать по калюжам.
так, що потрібно поберегтися, правильно, далі.
Гроза.
Просто дождь, идет крап.
Просто дощик, так, накрапає дощик, правильно, далі.
Нету солнца, просто облака.
Хмарно, так, це означає, що якщо коли було похмуро, так, то ми бачили з вами і сонечко, і хмарки, так, це означало, що є і те, і те, так, що може там хмарка затягне небо, так, але сонечко десь там також вигляне, коли вітер прожене хмарку, так?
Туман. Туман.
А якщо в нас хмарно, так, то ми сонечко що?
Небо.
Взагалі не бачимо, так? Все небо затягнуте, так? Так, наступне.
Просто ветер простой.
Це вітер, так? Це означає, що ну, ця позначка означає вітер. А давайте ми з вами зараз подивимось на за наше віконечко, так і скажемо, яке в нас з вами зараз, яку ми з вами зараз позначку оберемо для того, щоб...
Туман.
Хмарно, правильно, хмарно, тому що у нас з вами що? Зараз да, навіть натяку на сонечко немає, так?
Туман.
У нас все в хмарах, так?
Туман еще.
Так, ще й туман, так. Добре. Давайте, так, невеличкий такий хвилинка інформації, так? Що навесні сонечко підіймається все вище, так? Ми це вже знаємо, тому що ми з вами дорослі. Його промені попадають на землю пряміше, так? Вже під більш прямим кутом, тому нам стає тепліше, так? І тому промені сонечка прогрівають землю краще, так? Ми це з вами знаємо, так, що якщо що навесні, що сонечко піднімається вище, так, а влітку воно взагалі високо-високо, тому в нас і така спека, так, влітку. А скажіть, будь ласка, чи знайоме вам слово відлига?
Ні.
Ні.
Ні. Давайте ми зараз з вами ж розберемося, що таке відлига. Це танення снігу, тобто кажуть, що навесні починається відлига. Коли починає танути сніг, це явище називається відлига. Все дуже просто, так? А скажіть, будь ласка, яке взуття ви взуєте, коли на дворі відлига?
Великі чоботи.
Резинові чоботи, так. А чому?
Потому что когда будет снег, будет много воды.
Резинові чоботи. Резинові чоботи.
Буде калюжа і холодно.
Чого ви кричите один поперед одного, скажіть, будь ласка?
Буде мокро і холодно.
Так, по-перше, я почула резинові чоботи. Чому? Тому що буде що? Мокро, хрясько, так, і холодно, так? Тому що коли тане сніг, він що, перемішується з землею, так? І коли він тане, що починає, ну, починаються калюжі, так, такі, і в нас, що в нас? Так, і може бути мокро, холодно, так, і грязько. Добре, зараз. Отже, сніг стає важким, так, і зверху брудним, так, ми вже з вами сказали, ми можемо на малюночку з вами так подивитися, ми вже багато разів бачили, так, це так сніг тане, і що він змішується з всілякою пилякою, так, тим паче, що машини їздять, так, і він зовсім стає брудним, так? Отже, давайте подумаємо, чому навесні сніг брудний?
Потому что на весне обычно идут там дожди, потом грязь появляется, а когда станет снег на весне, он перемещивается и станет грязным.
Більше
Тобто, що коли в нас зима, мороз, так, то вся земля, так, вона що, примерзла, так? А коли починається, коли приходить вже весна, так, коли приходить тепло, так, і починається відлига, то що земля також починає нагріватися, і починається, як ото ми любимо казати, каша-малаша, да? Тому і сніг починає бути брудним. Отже, як ми з вами сказали, так, що бруд накопичувався протягом зими, це якісь там частинки дерев і кущів, а також кіптява автомобілів, так, тобто ми з вами, те, що ми з вами сказали, бруд з автомобілів, так, це бруд,
Бензин.
що?
Може буде і бензин.
Ще раз не почула я.
Може бути і бензин з машини виливатися на сніг.
Ну так, ну тобто це все,
Газ.
так, це все відноситься так до бруду, який нам дають автомобілі. Також заводські труби, так, вони також дуже багато бруду випускають у повітря, яке потім осідає, що на сніг, так? І коли він починає танути, сніг осідає, і все, що вже накопилося, так, весь бруд, який накопився в цьому снігу, так, він залишається на поверхні. Тобто ми можемо з вами бачити, так, наприклад, що зверху сніг не такий чистий, так, як внутрі, наприклад. Так? Якщо ми можемо з вами що там, зробити невеличку ямку, то ми можемо побачити, що там буде сніг набагато чистіший, так, ніж на поверхні. Так, а скажіть, будь ласка, чи безпечний брудний сніг?
Ні.
Ні.
Що ні?
Ні.
Чим він небезпечний?
Да потому что там он грязный, там микробы всякие.
Так, тобто до рук його брати не бажано, так?
Вдруг там
Так.
химикаты всякие могут быть.
Так, добре. Отже, давайте ми з вами подивимось на малюночки і скажемо, на якому малюночку в нас з вами буде сніг брудніший, а де чистіший?
Где завод?
Нас.
Зеленки
Где вот этот дым идет, там
хороший, а где дым, то ведет,
воду.
Так, звісно, там, де намальований завод, так?
там поганий.
Тому що ми з вами знаємо, що заводи, вибачте, так, тобто ми з вами знаємо, що заводи так дуже багато випускають у повітря шкідливих речовин, так, які потім осідають і в наших легенях, так, а на снігу то тим паче, так? А от в лісі що, сніг буде чистіший, тому що там, по-перше, багато дерев, так? А дерева, ми знаємо, що все шкідливе поглинають, а нам віддають вже чисте повітря, так? Так, звісно. А скажіть, будь ласка, який сніг розтане скоріше, чистий чи брудний?
Чистый.
Чому ви так вважаєте?
Кидові?
Вважати, що брудний.
Ну, добре, давайте я прочитаю, ви послухаєте, так, що чим темніший колір, тим краще на нього реагує світло. Те саме і зі снігом, так, відбувається. Коли сніг забруднений, так, він темнішає, ми знаємо, так, його колір вже не такий білий, він стає такий сірий, так, а може бути взагалі чорний, так. І із-за цього сніг тане швидше, ніж чистий. Чим це пояснюється? Це пояснюється тим, що темні кольори чи відтінки більше притуляють сонячні промені. Ми з вами, наприклад, знаємо, так, що влітку не бажано носити чорні речі, так, тому що чорне дуже притягує до себе світло, так, сонце, і вам може бути навпаки ще жарче, так, у якомусь темному одязі, ніж якщо ви, наприклад, вдягнете якусь білу футболочку, так, то темний колір притягує до себе сонячні промені. І сніг, незалежно від його кольору, починає танути, ми знаємо з вами, при температурі 0 градусів, так? Але забруднений сніг буде танути швидше, тому що він притягує до себе більше сонячних променів. Зрозуміло?
Да.
Так. Тепер пограємо у гру «Мікрофон» і відповімо на запитання, про які ми, ну, так, тобто стосовно теми, про яку ми з вами говорили. Так, отже, Варюша, скажи, будь ласка, що ж таке відлига?
Коли все тає.
Ну, це явище, так, коли тане сніг, так? Так, дякую. Далі, будь ласка, Асечка, що спричиняє відлигу? Я тут, Ася. Що спричиняє відлигу? Ну, чому починається відлига? Чому починається танення снігу?
Відлигу сонце.
Що сонце?
Ну, коли сонце гріє, сніг починає танути.
Так, правильно, тому що вже коли приходить весна, так, температура повітря в нас підвищується, і вже при температурі 0 або вище, так, починає танути сніг. Це і спричиняє відлигу. Добре. Так, наступне запитаннячко. Чому навесні брудний сніг, Сонечка? Сонечка? Так, Максимка, будь ласка, чому навесні брудний сніг? Ну да, я ж щойно про це читала, ми ж щойно про це говорили. Що відбувається зі снігом навесні?
Тане.
Ну, він починає танути. А чому він стає брудним?
Потому что земля.
Тому що
Тому що Вікторія Ігорівна балакала, балакала, наче сама собою.
Можна я допоможу?
Кірюша, будь ласка, чому навесні сніг брудний? Ну, хіба важко повторити просто все те, що я казала? Ну, чому? Тому що навесні ми говорили так про те, що сніг що в себе вбирає весь бруд, правда? І коли він починає танути, то що? Він починає танути і залишається тільки зверху, так, верхній шар цього брудного снігу, так?
Так.
Добре, скажіть, будь ласка, який сніг розтане скоріше, брудний чи чистий?
Брудний.
Чому?
Тому що чорний серий притягує чорні промені.
Тому що на нього сонце замінення топливо з машин. На нього падає.
Потому что этот снег черный, а до чорного більше промень притягається.
Правильно, я щойно це казала, приводила приклад, так, на футболочках, так, на ваших.
Чистый.
Просто мене, ну, більша половина не чує. Сидять і своїми займаються справами, та й все. А ви, Вікторія Ігорівна, балакайте, балакайте. Так, все, добре.
В смысле, я говорил?
Що?
Все, урок закончен.
Можна тепер я скажу?
Так.
Дякую. Так, отже, наш урок закінчено. Домашнє завдання напишу під відео. А зараз відпочиваємо і зустрічаємось о 10:15.
А там